Что-то похоже на то, как мы в Каменское ездили. Собачка. Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі ДніпроПуть. Це вже 24-те відео на цьому каналі. І сьогодні ми з Данією Копачем приїхали в Новомосковськ, щоб покопати в ближайших лісах якісь монети, скарби з металошукачами. Металошукачі ось тут. Чому приїхали вдвоєм? Тому що усі з нашої команди злилися і вирішили просто поїхати з Копачем відпочити в ліс, на природу. Сподіваємося, що щось знайдемо. Копач мені сказав, що Даня Копач мені сказав, що десь в нього є якісь там точки, де він там, і що ти там срібло піднімав, да?
И срібло підіймав, все що завгодно.
І срібло там, і розказував мені всяку шелепонь. Так, ну подивимось, що там він піднімав сьогодні. Буде також сьогодні занедбана турбаза. Сподіваємося, біля неї покопаємо, що знайдемо цікаве. На фоні зараз цей горбатий мост, який з Новомосковська, буквально центра, Самара. Прошу вибачення, Самар називається зараз нині місто. З Самару зараз йде одразу в ліс. І ми туди десь направляємося. Слухай, на Морозовском мосту не так страшно, как здесь.
Нет, тут все хорошо, нормально. Всего лишь два человека убились.
А.
Ребята, всем привет! С вами я, Даня Копач. Сегодня я вывез этого дегенерата в лес. Мы будем копать, искать монеты интересные. Лес, в принципе, царский, может что-то интересное найти. Я находил серебряные монеты, царские монеты очень интересные. Серебряные крестики находил.
О.
У меня вместе с Кириллом будет видео на канале, как мы будем кидать отсюда поисковый магнит. Переходите на мой канал в ютубе. Там почти 200 подписчиков. Всем спасибо большое.
Ого.
Двигаемся дальше.
Та що ти його трогаєш? Ну це люди молоді чіпляли, ну що ти його лапаєш?
Не выставляй это никуда, это позор.
Це лопати.
Я как Даня Копач. Ходят истории, то что вот тут были интересные бои и по Первой мировой, и по Второй мировой. Что интересно, я тут знакомый находил наконечник скифский.
Скуфський.
Скуфский, да. Вот этому наконечнику около 2,5 тысяч лет.
Да ну иди, ну кадр красивый!
Ну чё ты встал? Ну чё ты встал?
Ебаться его. Давай йди, кадр красивий.
Это конкуренты уже с металлоискателями туда выдвигаются. <gasps> Надо их опередить.
Дивіться, шановні глядачі, я знайшов ящерку новомосковську.
Так, ребята, мы уже пришли на место. Сейчас будем вот тут вот искать. Там дальше идет интересная дорога. Вон, как можете видеть, между деревьями. Скорее всего, что она советская, она не царская. Возможно, конечно, будут монетки советские. Сейчас будем искать. Копаем. Шурфим! Так, ребята, металлоискатели мы уже собрали. Я буду копать с металлоискателем Vanquish 340. Кирилл будет копать с металлоискателем Quasar. В общем, сейчас будем выдвигаться, вот тут копать, будем шурфить сейчас искать.
Шановні глядачі, я, мабуть, другий раз за все життя копаю. Я в цій справі взагалі повний шалопай.
О, все, надо копать.
До речі, це не мій взагалі. Мені видав його наш найкращий підписник і головний фанат нашого каналу Антон Кириленко. Дуже дякуємо за цей металошукач, за цю лопату. У мене є пікпойнтер на такий випадок. Пікпойнтер мій, а металошукач не мій. Ось що значить копач. Все, не ламай металошукач, мені ще людині потрібно його довидавати. Так незручно з цим.
Кирюха, монета первая попалась.
О, монета? У мене кришка ось така.
Смотри, у меня монета выпала где-то. Вот отсюда след остался. И вот она вот.
Ну-ну-ну. Опа!
Что это за монета? 15 копеек, советская, 1962 года. Ну, первая монета, поздравляю.
Вітаю. Кого ти вітаєш? Себе вітаєш?
Конечно, кого еще?
Видно герб СРСР.
Это пробка, скорее всего.
Він навіть вже приблизно знає, що це може бути.
Вот она.
Що ви оце пробками називаєте, якщо це кришки?
Пробка. Все в карман, потом в мусор. Копаем, копаем.
Правильно, правильно.
Ну вот еще сигнал есть. Давай посмотрим.
Ну давай, в прямому етері викопай.
Пробки только тебе доверяю копать. Больше никому.
Тобі не соромно?
Так, ребята, была какая-то находка интересная, сейчас посмотрим. Пуговка выпала. Советская, походу. Так и написано «Заря».
Так і написано.
Но это все я подкинул. Конечно, как пишут комментарии, это я подкидываю все постоянно.
Співає мені пісеньку металошукач. Отак цю монету, отак цю монету, отак. Сказати. О, ага. Шановні глядачі, я викопав Крим. Ось де він прятався весь цей час. Я не розумію, чермет, не чермет, якщо копати чи не копати.
Копай, ты ж копать.
Хто, я копач? З мене копач, як з тебе адекватна людина. От так цю монету. О, яка цінна знахідка.
Я говорю, ты что нашел? Можешь себе оставить.
Ой, шановні глядачі, не знаю, не везе мені щось. Ну я щось викопав тут. Це щось незвичайне. Звучить як якась маячня. Я вам нагадую, що я безтолковий копатель. Ось так, монету цю. Так і. О, виделка пластикова. Даня Копач, що за діла?
Зараз ідемо на покинуту турбазу, будемо шукати якісь цікаві знахідки там. Ну тут дуже багато сміття.
Ти теж на українську перейшов?
Ну а що, ти знімаєш на українську, буду я теж балакати на українську.
Шановні глядачі, немає нічого цікавого, крім кришок, однієї монети, яку знайшов Даня Копач. Тому ми йдемо зараз до головної нашої цілі, до занедбаної турбази. Давайте я буду тримати камеру як справжній блогер, ось так перед обличчям своїм.
Одна монета є, але це не результат, це так. Ми з Кирилом вчора копали та знайшли цікаву знахідку.
От.
Це у нас була медаль Першої світової війни. Австрійська! Австрійська.
Ми зараз йдемо на непосередньо нашу головну ціль – це покопати біля занедбаної.
Турбаза.
Я не знаю, шановні глядачі, як знімати ось так от з маленькою групою, тому що всі зливаються. Щоб ви зрозуміли, я 6 людям ми пропонували сюди поїздку, 4 з яких ми попередили за місяць приблизно, і залишилося в результаті тільки ми з Копачем. Головні шалопаї, люди, які мають найбільшу ініціативу. Я покликав сюди комбікормича оператора Дмитра.
Щоб він нарешті був оператором, щоб він нарешті оправдав своє ім'я і свій псевдонім. Але він за день сказав, що ні, в мене там якісь діла, у всіх якісь діла.
Ливнув.
Трохи незвичайний формат для нашого каналу, це вже реально якийсь блог. І не скажу, що мені це прям дуже подобається. Ходити з екшн-камерою, як придурочний якийсь, і знімати усе ось так себе. Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. До речі, переходьте за посиланням нижче в описі на канал Данила Копача. Там скоро вийде відео, <laughs> як ми вчора на лодках плавали по Дніпру і як ми плавали по волнам во время шторма. Кадри будуть зараз вам показані.
Мир иди, я быстрее! Ты быканул или мне пока? Ай! Ай! Підписники, ми вже підходимо до нашої закинутої будівлі. Мабуть, там вона не одна.
Так, ось дивіться, шановні глядачі, це та саме, мені здається, турбаза. Виглядає цікаво, посеред лісу, річка.
Але вона радянська, вона не так. Я думав, під полом покопати, але тут багато срачу.
Що там в тебе є?
У мене монета є.
Охереть можна. Монета в нього є, дивіться.
10 копійок 1956 року.
Ух ти.
Цікаво, так.
10 коп.
Рамочник.
Що означає рамочнику? Така рамка навколо.
Ну ось рамка, бачиш, така непроста монетка.
56 рік. О, який цей герб.
Мені вони, до речі, рідкувато трапляються.
А кинь мені цю монету. Тобто це монета в мене так звучить.
Вона так тебе звучить, бо вона з поганого матеріалу зроблена.
Кого?
Я ж тут вчора знаходив.
Кому воно треба?
Що це?
Якби я знав. Це не може бути від топора.
Ні.
Даня Копач тільки що кинув мені ось таку штуку. І ще там якась прилетіла. Ось гільза. О, від дверей. Замочна скважина. Оу. Яка знахідка в тебе там?
Вже в кращому стані.
О, какая-то. О, ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Одна копійка.
Ух ти, я ж таких не бачив.
Це тобі подарунок.
Та давай я знайду сам ще щось. Вау, сохран класний. Ось, шановні глядачі, дивіться, оця монета, яку в черговий раз підкинув Даня Копач. Дуже красива, як на мене. Одна копійка, 86-й рік Чорнобильської трагедії. До речі, нещодавно було 26 квітня, якраз вчора. Класна монета. Але я хочу щось сам знайти. Все, в мене та сама лопата копачівська, якою ми копали нашу землянку зі сміття. Хто не дивився, подивіться на нашому YouTube каналі. Не балуйся там. Ніхіра не зрозуміло. Дивіться, сидить і не дивиться. Ну от що, шановні глядачі, я вирішив щось змінити і взяв металошукач Данило Копача і його лопату. Мені просто хочеться, щоб річ була в металошукачі, а не в чомусь іншому. Наприклад, в моєї некомпетентності. Я не поняв. Що це за шалопай? Відкопав радянський краник. Подивіться, шановні глядачі. Який коп пре, ти що, находки просто пруть. 34, 33. Що це може бути, кажеш?
Може бути мідна монета царська.
О, ні, яка шляпа галіме.
Ложка, мабуть. Так.
Ха-ха-ха. В цей момент в мене розрядилася екшн-камера, а провід для її зарядки я благополучно забув. В цей момент я розстроївся, тому що нічого не викопав, а Даня Копач вже на хвилиночку мав 3 радянські монети в себе в кишені. Тож він мене запросив піти в якусь частину лісу Новомосковського, де він колись знаходив царські монети і срібло і так далі. В общем, те ж саме, що він так мені розповідав, що він тут знаходив повсюди. Покопали ми в тій частині і нічого так і не знайшли. Навіть Даня Копач нічого не знайшов, а якщо й знайшов, то, мабуть, тихесенько в кишеню собі положив, поклав і на тому все, мені не розказав. Оскільки в мене на телефоні якість достатньо погана, хоча не знаю, де поганіше, в екшн-камері чи на телефоні, я вирішив нічого не знімати і тільки робити коротенькі підсйоми, якщо ми дійсно щось цікаве знайдемо. Після царського лісу ми вирішили завершувати нашу вилазку. Завершити ми її вирішили біля монастиря Новомосковського, просто піти, посидіти там, покушать і, як то кажуть, по домам. Але перед тим, як йти декілька кілометрів до цього монастиря, Даня Копач мені запропонував покопати біля річки, на тих рідких місцях, де був пісок і люди могли плавати і щось відповідно втрачати. Ми ходили там, копали, намагалися щось знайти. І, до речі, там я знайшов свою першу монету за цю вилазку, але, на жаль, це були 10 копійок сучасних. Не знайшовши ніфіга там, Даня Копач мені запропонував останній варіант. Місце, Доволі таки цікаве, де, як він розказував, теж біля річки звозили зруйновані хати старовинні якісь. Тобто, можна сказати, якесь старовинне звалище, де під землею, під травою лежали залишки цегли, частини від дому, навіть де іноді кераміка попадалася якась. І ось там, аргументуючи це тим, що звалище доволі старовинне, Даня Копач сказав, що можливо щось може бути. І в якийсь момент Даня Копач спіймав там доволі цікавий сигнал. І ось чим виявився цей сигнал.
Так, ребят, чтобы место не палить особо. Только что был сигнал у нас. Я знаю, что это за монета уже. Кирилл, давай все-таки ты у меня не открывал такие находки. Я уже за всю свою жизнь как бы много пооткрывал.
Прямо з землі.
Ты у меня в альбоме видел такое.
Краєшок.
Я вижу, что это, я вижу. Одна копейка царская.
Та одна копейка. А де го тут побачив?
Вот сверху, вот, 1000...
885-й. СПБ, да.
<laughs> Я тебя поздравляю, Кирилл.
Отчеканено в Санкт-Петербурге.
Есть. Одна копеечка царская. 1885 года.
Та ти шо?
СПБ. Для многих, конечно, возможно, смешно будет то, что мы вот целый день искали монетку. Но у нас редко попадаются царские монетки.
Даня Копач сказав, там є в мене місце, де я піднімав раніше там якісь царські монети. Ну там, коротше, типу звалка яка. От ми сюди прийшли, почали шурфіть, як ти називаєш, да?
Да.
І Даня Копач каже, таки дивиться на мене, пі-пі-пі-пі, дивиться на мене і каже, цікавий сигнал. Копаємо, копаємо, копаємо. І, коротше, видно оце ребро з землі. Ти що, ти що?
Ладно, сейчас будем еще ходить искать. Да. Ищем дальше.
Підписуйтесь на канал ДніпроПуть, це Даня Копач.
Да не, Копач. Есть у нас сигнал интересный. Будем смотреть.
Другий?
Да. Глубоко находится. Тяжело копается. Это гвоздь, наверное. Да.
Це гвоздь.
Надо, наверное, глубже копать.
Глибше або в стінці. Що ще?
Давай с твоим пинпоинтером попробуем.
Так, що ми маємо тут? Так, ще раз покажу, то закінчив.
Посмотри, она тупо в патине. Она...
Що таке патіна?
Патина, видишь, такая зелененькая.
Да.
Это патина хорошая.
Окис мідний.
Да.
Ну, тепер можна розділити хоча б. Ні, це вже 1910-го чи що? А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Кирилл, вторая монета за сегодня.
Та я бачу, блін. Це наша перша монета 805-го року. Одна копійка. А це 1910-го. Блін, от Даня як знав, що треба було одразу йти сюди. Це старовинне звалище, як мені пояснив Даня. Тут дуже багато цегли з хат старовинних. І ось що ми маємо.
Ух ты шо, глянь. Чуть не оторвало руку мне, ты глянь. Ого!
Всі хрумкають. І Даня Копач хрумкає. Час їсти. Як справжні сталкери, що беруть завжди дігери, копачі, консерви. І по всім традиціям вона повинна трохи бути просрочена. Снікерс.
Та це мой.
Заткнись. Ну і очевидно, що беруть з собою завжди сталкери, дігери, похавать. Ну таке саме банальне, знаєте. Суші.
<laughs> Саме банальне, що беруть сталкери з собою.
Ну і селедка под шубой вкус. Ну що, шановні глядачі, блін, як кульмінація. Прям під самий кінець ідея пойти туди в звалище, он то старовинне, у Дані Копача, була дуже вдала.
А я вибачаю, а що це було? Що це було?
Неважливо. Знайшли три монети з радянські, одну з яких Даня Копач десь потеряв, <laughs> і дві царські.
Да.
Результати, ну, особливо дві царські, це дуже круто, як на мене. Якщо вам подобається коп цей, пишіть в коментарях, якщо вам подобається цей формат. Дуже дякую вам всім за перегляд. І дякую, що нам допомогли зібрати повністю збір на бронековдри. Вова Анархія десь зараз купляє цю бронековдру, і скоро вона прийде йому на пошту. Підписуйтесь на канал Дані Копача, там ми також будемо появлятися в нього. Дуже класний контент знімати вже вчора. Там <laughs> це таке капець був вчора. Зараз біжимо на маршрутку. Всім дякуємо за перегляд, шановні глядачі, що ви ціните нашу творчість, нашої такої компанії, команди ДніпроПуть, каналу Дані Копач, Андрія Воланд і так далі. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Слава Україні!
Героям слава!